Отак близько підходять, пасуться тут.
Всім привіт!
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нас субота. Ми так вирішили трошки попрацювати ще до свята. Ну, слідуючий тиждень у нас після свята так по будівництву нічого не роблять. То сьогодні Коля з батьком зранку чотири вікна вставив, а зараз ми ще вдвох два. Ну, я взяла ще з собою віника, позамітаю оцей жолоб, і жолоб, і оцей прохід, що будемо ходити.
Вже немає сквозняку.
Вже немає сквозняку, да, бо з тої сторони вже три є вікна. Ну, тут ще два зараз вставить. Де вже поїдемо додому. Трошки по господарству, я по кухні готую їсти до свята. Коля для господарства готує, щоб було що їсти. Оце відкривається вікно. Отак.
І все, ну. Може, зробимо більше.
Може, трошки більше зробиш. А ні, то тут хлів великий, то й фатить.
І тут будуть такі люки, там витяжки будуть.
Ну, будуть люки. То ми привикли, що у нас вдома такі маленькі, то все їм там і жарко так, як літом.
Ладно, що заріжеться.
Ну і Коля тут доробляє своє з цієї сторони. Сьогодні у нас така гарна погода. Та вже взагалі кожного дня так тепло. Оце корови пасуться, вже були біля нас тут. Пішли тою стороною. Дошки тут поскладали.
Вже, Коля, уявляю, ти будеш ходити у...
А що тут уявляти? Треба ходити.
То треба коло чогось тут ходити чи просто?
Ні, може, гарно буде.
Що, ходи?
Ну. Хай собі поїдають, шиї наїдають. Воно не гає.
А там пакеті кулечки то не вони?
А, о.
Ну. Кажу, Коля, ти вже уявляєш, як ти тут будеш ходити?
Ну,
Каже, <laughs> вже можна ходити. То ж треба їх привезти сюди, щоб було.
вже можна, вже гарно. Як то їх привезти ще?
Як пригнати? Як колись колхоз на печки гонили?
То вони то багато.
Ну.
Ні, треба, мабуть, їх на шнурок.
О, на шнурку знаєш, що будуть робити.
Два рази не так треба. Треба окружити і пригнати.
Ага, а як побіжить, то де ми його знайдемо?
Нічого страшного.
Їх перш треба вигнати, щоб вони переколотилися,
Душу спустили трохи.
а тоді вже гнати.
Може, на цепа я Коля привів лютика. Да за трактором собі йшов так гарно.
А ну да, ото так то можна буде, що до трактора прив'язати.
Пра, Коля? Отак то да.
Якось вони його того, то вже таке й гарне зробилося. А вишки, то тут вишки Коля влізе сіна.
Одного люка вже прорізав. Отакі вони невеликі роблю їх. На літо воно і добре буде, буде така витяжка, бо вітер ходить там під шифером і коньок так продувається нормально. І зараз зроблю ще з тої сторони. Ну, можливо, коли буде хлів перегорожений там всередині такою перегородкою, де старший менший, то щоб, ну, була б можливість скинути і туди, і туди. Солому чи сіно. Солому, сіно там буде скидатися. Зараз тут ще зроблю.
Отак і все. Така вже шина подуставша і цеп вже на максимум натягнутий. У бік тяне. Прикрутим. Отак. Ну і все тут по горищі. Будемо чекати солому, сіно. Ну і зараз ставимо ще два вікна цих. Посередині глухе не відкривається, а дві бокові відкриваються. Отакі вони. Ну, такі самі простенькі, які вже є. Так. Якось я зробив хресному такий подарок. Ну, вставляв вікна, а тоді ще так не дуже. Ну, молодий ще парубок був. Вікна ставив, але глухих ще ніколи не ставив. Ну, щось я там подивився, думаю, ну, нема різниці, якою стороною ставить. І вставив, а тут є такі воздуханчики. Ото вони, такі заглушки ставляються. І воно якраз, ну, як западло вийшло, що вони його всередині. З Малого Верча, із сусіднього села в нас. Така практика в мене була.
А як його держать?
Так.
Може, всередині?
Ти просто тако пальцем придержи.
Ага.
Отак ровніше туди його всередину. Держиш?
<laughs> Може, мені всередині буде легше?
Ні, там я середину докрутив.
А, отако буду, давай.
Да.
Давай.
Так.
Просто там, може, вище. Так само сюди.
Ну, там з другої сторони було добре середину держати. Бо там, ну, той наш коридор залитий.
А, ну.
Отак добре чи ще всередину?
Зараз. Отак. Зараз низ добре стоїть. А тоді, як я буду казати, що кручу верха, то будеш дивитися, щоб отак рівнялося б.
Угу. Отако, щоб було.
О, да. Ти мене взагалі будівельником станеш, поки построїмося. Низ там добре, да?
Да.
Угу.
І зверху, добре зверху.
Ну, я вже не бачу зверху як.
Отак має добре зверху.
Зверху, да? Все круто. Вікна йшли з цими такими мурлатами, що ну, під віконня до їх чіпляються, то я їх подкручував. Вони такі пластмасові, то можливо вони електропастуха підуть, нормальні будуть. Опа. Зараз ще з тої сторони запіню. Ну, зараз я пропіню, а тоді таку ще обналічку поставлю, щоб. Ну, бо ця піна вона кришиться від сонця, від морозу. То треба або красити, або закривати її.
Ну так, вікна вже вставили, то вже сквозняку немає, вже, ну, вже добре. І так по сараї не дуже вже багато роботи осталось. Це зробити двері одні маленькі, щоб на цього коридора закривати, і великі, щоб сам хлів закривався б. Ну і ще піску трохи підсипати. Отам я вже з тої сторони почав так, ну, підсипати, то виходить висота 2,70 до початку балки, це, ну, 2,90 до цих дощок. То так не низько. А вікна відкриваються дві штучки, оте і те з цієї сторони. Але воно так, знаєте, криша тут подиравлена, скрізь дірки, то там вітер ходить, то я думаю, не буде задухи. Ну і все, будівництво закриваємо на 3 дні на свята. І тут зараз покажемо сьогодні вам ще наші, ну, яка будівля у нас є. Вона така за територією. Ну, цю я не рахую, це вона така аварійна. А тут такий раніше був млин. Ну, стіни гарні, ну і фундамент добрий, і ще змурований з силікатної цегли, то не потріскав нічого. Ну, там є трохи нюанси по криші. І одну шиферину зорвало, і є ж такі потріскані, то те ми поладимо. А всередині отакий вигляд має. Ну, я думаю, що будемо використовувати його, ну, в чомусь подібному, можливо, яке зерно буде, чи світло буде, то, можливо, і млина поставимо, щоб не возити з дому. Тут такий совок, той, що мені писали, щоб я зробив з холодильника вдома вибирати дерть. Отакий він. Я то, правда, ну, не знаю, коли перестав він робити цей млин, але слабо пам'ятаю, що, ну, як воно тут все виходило. Знаю, що, по-моєму, там була мука, висипалась. Ото, що пам'ятаю, що такий запах був такий смалений, чи, ну, не смалений, а такий млином. Бо тут він молов, ну, колишній камінням якось. Отакими кругами. І там на вулиці круги такі вже стерті стоять. І тут така апаратура. Ну, хто знає, можливо, яке, ну, ще не музейне, можливо, ще хтось працює таким.
Наші хлопці цікавились дуже, так.
Ну, Ярослав тоді все ходив заглядав, той дід їм розказував, що тут воно робиться. А тут на витяжку було. Ну, ці дерев'яшки осталися, те, що там залізне, то вже його нема нічого. І тут такі, тут хто зна. Ну, бачите, тут там знизу трохи такий підвал є. Страшно заходить. Тоді, я коли перший раз зайшли, то те каміння таке мені, ну, як здається, важке воно, там балки дерев'яні, то щоб не лопнули часом. Така система. Ну, зараз простіше. Мотор, молоточки та і все. Так, все відкотимо, глянемо.
Отакі справи. Ну, теж багато роботи, але хто знає, глянемо, можливо, до осені щось зробимо, його так упорядкуємо, щоб то, що мені здається, бетон треба перелити на підлогу. Він такий потрісканий, чи як його зберігати, або, можливо, в мішках. Бо було б добре, що просто насипом його загрузити.
Зараз ще сюди заглянемо.
А ти Лесь пам'ятаєш, як в такому млині мололи?
Я пам'ятаю, що совком у мішки набирали.
Угу.
І сидів чоловік, контролював.
Совком. Ну, воно, мабуть, там не було, що мішки зразу, мабуть, спочатку насипалося, тоді совком набирали.
У такий ящик дерев'яний.
Я знаю, що там була лавочка у нас всередині міста, я там постійно сидів малий, і у нас тут дядько Мельник був, отак робив. Ото, якби, і то такий запах, ну, зараз не такий йде з цієї дробілки, із ДКУ, як отой після каменю. Ну, нічого, отакий у нас є ще такий об'єм роботи. Там трохи порядкуємось. Ну і було б добре його, щоб підладити гарно, навести порядок. І бетон перелить, і з цим глянуть, що зробити. Той підвал треба чи не треба. Так все діло обдумати. Такі перила. Ну, колись якось люди мали час таке зробити. Ну, у млині зараз хто, наприклад, хоче робити такі перила. А тут вистругані все.
Така ще штука, щось тут робилося.
То хлопці якось приїхали раз, я забув ключі від млина. То Ярослав крепко хотів заглянути, а тоді вже як дід почав розказувати їм, що тут було, то вони так із захватом слухали. Можливо, кому треба, які запчасті, але тут, мабуть, чисто дерев'яний каркас, то забирайте. А можливо, вже ніде й не роблять таким. А то таке каміння чи
А може музей який колишній.
що воно. Так, трохи опасно. Балки, правда, знизу тут стоять дубові, то якби крепші, але хто знає. Ходили сюди.
То й точно ходить там не треба зверху.
Да, раз у рік і паличка стріляє. Ну все, будемо вже додому їхати. Буде нам таке, ну, це літо буде таке будівництво у нас. Дасть Бог, можливо, до осені, що трошки підладимо тут.
То будемо дивитися, що я.
У їх одна робота.
Їх поїсти і лежать.
О, бури.
Давайте.
Тут так добре у вас, і сонечко їм попадає.
І сонечко.
Ну.
Ну, трохи мухи вже є.
Мухи.
Ну.
Так гарно, прохладно, що то хлів із цегли.
І стегли.
Ну. Ну, боцман, вставай. Самий спокійний боцман, да?
Стой, стой, стой.
Я думала погладить.
Не погладиш.
Не, не знають нас з тобою.
Ну, да. Стой. Коля, не підходь. Мурчик, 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 стой, Мурчик.
А кой мурчу називаєте? Бурого?
Білого. Ну.
То били вже мурчі.
Да. Він такий був самий спокійніший, де я вже зву Мурчик. Колі кажу, буде заміна.
Ти боцман нормальний. Ти боцман. Вони мене.
Бояться. Теж він спокійний.
Спокійно. Отой один, що я тоді проколював.
От один, да.
Ну, вже нас телята вже випоєні.
Да, вже вони не п'ють.
Вже все.
Вже водичка їм другий день.
Сьогодні який день? Другий день чи який.
Вчора вже ми їм не дали. Вранці дали, а ввечері вже не дали.
То якраз і добре вже, ну, щоб на Пасху не ревли, бо все одно який там день. І, мабуть, не крепко ви казали, що вони так.
Не, ні. Їх же ж муки багато.
Вони вже здорові, куди вже їм?
І вони ж такі, да. Той був такий боцман самий більший, правда, то вони є такі грубші.
Ще молочко.
Отой, Коля. Бо ми з тобою попутали.
Щось ми і назви путаємо вже, що.
Ну, <laughs> ви просто одвикли вже від їх.
Ну.
Ну,
А ми то думаємо, що у нас самий менший рабчик, а правда, Коля?
Нічого. Ну.
ну, о, ходи, мой маленький.
Вже як не коло нас.
О, бачиш. На. Один боїться, так вони підходять.
Нічого, зробимо. Що вам двері нам зробить одні, другі, де вже буде все. І думаємо, заберемо і ваших, і менших заберемо, і великих заберемо.
Ну.
Ну, наших п'ятеро, ну.
Разом.
Вони вже примерно комбікорм так само їдять, що і наші. Наші, правда, качани з серцевинами.
Просто їм треба буде перегородку трошки, бо вони ж їх зачухають.
Я не хочу, я хотів би, щоб все разом.
Разом ти буде. Ні.
Я не думаю, що будуть обіжати.
Ну, побачиш тоді. Мені здається, що вони малих будуть обижати.
Да.
Що розділіть на дві клеточки якось так.
А ми думаємо, що хліб великий, де й може й не треба буде.
Ну, глянемо. А не хотілося б, щоб їх перегороджувати. Хай собі разом привикають. Тобто теж вже вони їм по скільки примерно?
Я не знаю, скільки вони в нас.
Ой, як сердито подивився.
Гарне таке дивиться. То як дід казав, о, що тут думає така за штука, дивиться на мене.
Ні, ось такі. Але такі, що вони голштини, то трохи не такі, як легкоатлети вони. Такі спортивні рости є.
В ногах високі.
Ну. Ну, гляне, подержимо трохи довше, значить, до 2 років хай собі.
Може, вони будуть крепш рости.
Вони мають набирати вагу нормально. Ну, велика порода.
Ну.
І такі довгі.
Трохи, да. Ну, трохи мухи зараз ще. Батько поладив кормушку. Бач? <laughs> Те я подривав все. І кормушка.
Правильно, все, що старе, воно не треба.
І не треба, а сінце в кормушці хай їдять.
Ну.
Водичку попивають. Вони тако вже як почують, що ми браскаємо по дворі, то вже тоді трошки бекнуть, вони ж хочуть молочка ще, замінника того.
Ні, наші крепш. Дались наші взагалі тоді не мов двері відкрити, так вони хотіли молока, як.
Браскали в двері зразу, воно вечір приходив.
А наші ні, ні, ні.
Оцей спокійний.
Оцей спокійний, і білий такий спокійніший.
Ну, підходить.
А той то він зашугався з перших тоді.
Тоді що я його проколював укол, і так вони і став.
Да. А так нічого гарне, хай ростуть.
Хай ростуть.
На радость дітям нашим і бабі, що баба за ними ухажує, правда, Лесю?
Все.
Ну.
То вам теж добре є коло чого походить.
Ну, є коло чого, да.
Вони, старші люди, вони, як там, вони люблять поговорити з худобкою.
Хазяйство люблять. Да. Поросята вже є, і кабани, поросята малі. Є коло чого побігати.
Розшираєтесь.
Побігати. <laughs> Ну, да, будемо вже готуватися до Пасхи.
На старості розшираєтесь.
Вже ми готові. Ще посвятимо, сходимо до церкви.
Христос воскрес, воістину воскрес! Слава Богу, що ми дочекалися свята. Вітаємо вас, наші дорогі глядачі, з Великоднем. Бажаємо вам мирного неба, здоров'я, Збройним силам України, Янгола-охоронця і Україні, і всім нам. Зараз ми будемо вже обідати, будемо битися яйцями і пробувати паску. Тут я трошки приготувалась, зробила холодець, м'ясо запекла, ну також і сало, і м'ясо напекла, картопля гаряча, вона у нас не приїдається і на свято, і на будень. І зараз вже будемо обідати, салати зробила, салат з ананасами і також такий свіжий. Зараз розріжемо вже паску. Вона у нас із цукатами, з ізюмом. Всім вам бажаємо мирних свят. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Всім до побачення!